Центральний пляж працює, там тисячі людей.
Да.
І ніхто не забороняє сьогодні там збиратися. У нас в Одесі проводять дискотеки по 6 тисяч людей в одному місці без урахування безпекових заходів. Тобто ми могли би зібратися в більшій залі, там, в Палаці культури, там 200-300 людей і поговорити про це. Ну, це просто мої зауваження і побажання. Що стосується безпосередньо тих нормативно-правових актів і законів, які сьогодні на розгляді знаходяться в Верховній Раді, те, що це повинно бути зроблено, це факт. Тому що в 17-му році ця реформа була прийнята, і ми всі поступово повинні були готуватися до неї. Але я вам теж нагадаю, в листі колективному, там ми зазначали про те, що була ж створена група ще в грудні 22-го року. 2 роки жодного засідання, і ви зараз скасовуєте це розпорядження. Група не працювала. Чому суспільний резонанс і обурення людей сьогодні викликано? Тим, що їх по факту сьогодні поставили перед тим, що треба робити вибір зараз. І Одеська обласна військова адміністрація визначила конкретний крайній термін, 1 серпня, доповісти рішення виконавчої сесії громад про затвердження такої мережі. І ми сьогодні, от в попихах таких, повинні вирішити, запропонувати щось. Ви розглядаєте різні варіанти. Ми казали і в зверненні писали про нашу гімназію. Дійсно, ви правильно кажете, що чому, я не розумію, чому нашу гімназію Шевченка, не гімназію, а ліцей академічний не турбує це питання, що їх рівень дійсно буде понижений на два рівня фактично. Вони, ну, мовчать, тільки четвертий ліцей піднімає це питання.
Так, так.
Другий ліцей. Чому другий ліцей є в проєкті трансформації мережі, теж не зрозуміло. Укриття там немає. Є в третьому ліцеї, да, дійсно, там будується укриття, і воно буде добудовано до 27-го року 100%, і там буде забезпечена безпека. Ми не розглядаємо інші варіанти, які сьогодні нам дозволяє застосовувати закон. Я поки про них не буду тут зараз на загал казати, але ми їх підіймемо. І я дуже вас прошу, щоб ви запрошували і депутатів на засідання вашої групи, для того, щоб ми ділилися своїми думками. Звертатися, то, що кажете, звернення міської ради було до Верховної Ради, да, воно було, і таких звернень відповідно до ініціації Асоціації міст України було багато. Вони дійсно вплинули на процес сьогодні. Але звертатися депутати, якщо вони задають питання, чи можуть вони звертатися до Верховної Ради, можуть. Вони особисто самі, якщо ви їх турбує це питання, можуть це робити, як я це зробив позавчора. Написав особисте звернення до депутата Верховної Ради з профільного комітету. Ми ці питання повинні сьогодні обговорювати разом в присутності всіх директорів шкіл, тому що ви ж включили їх в склад групи. Які їх думки?
Давайте виходити до шкіл, дивитися, скільки навантаження. Є багато питань, скорочення чисельності дітей, да, ви кажете. Але сьогодні чому ми не задаємо питання про те, скільки в нас сьогодні ВПО навчаються в школах, скільки в нас ВПО, які на удальонці сьогодні за кордоном вчаться ще в школах, скільки у нас в сміжних громадах, які знаходяться поряд з нами, які не створять академічних ліцеїв, бо в них немає умов.
Да.
Куди ті діти будуть їхати? Вони будуть їхати до нас. І скільки цих дітей буде, ми не знаємо. Треба прогнозувати. Це все аналітика, якою треба займатися щоденно і на протязі, ну, тих останніх, там, я не знаю, 5-7 років.
Багатьох років, Так.
Але ми трохи втратили час, і зараз ми це зжимаємо до одного місяця. Тому в нас будуть окремі ще пропозиції, і ми будемо обговорювати. Я думаю, що ми встигнемо за цей місяць. Я не знаю, коли буде сесія чергова, коли будуть ці комісії, і коли ви до 27 липня повинні якийсь висновок зробити.
27 це липня, це неділя, тому це
Ну так, да, 28.
У нас є час на складання звіту з робочої групи. Да, то есть
Ну, я маю на увазі, що у нас після 28 липня залишиться 3 дні там на те, щоб провести сесію, затвердити це все і відправити. Ну, ми встигаємо чи не встигаємо?
Дивіться, все залежить від того, як ви будете говорити. Давайте так будемо відверті. Ну,
Добре, ну знов таки, я читав пояснювальні записки до тих проєктів змін до законодавства. Там вони чітко зазначають, і законодавець правий в тому плані, що він ставив вже відповідні терміни. 1 вересня 2024 року. І вони вимушені, вони пишуть там, що в деяких громадах саботується цей процес. Він не саботується. Просто із-за того, що хтось десь трохи не допрацював, ми сьогодні опинилися в цій ситуації. Треба ну, чути людей. І моя пропозиція знов таки, давайте проведемо громадське обговорення загальні з присутності людей. Може, ми там до них підготуємося, люди принесуть ті заяви, якісь свої звернення, там же їх і обговоримо, якісь відклонимо, якісь приймемо до уваги, якісь затвердимо врешті-решт, і всіх задоволимо, ну, як я кажу, вимоги всіх учасників процесу освітнього. У мене, ну, така пропозиція, якщо ви Якщо ви знов таки протоколи, я за те, щоб постійно протоколи нарад велися, щоб всі розуміли, до чого ми приходимо, да, що ми обговорювали, якісь проміжні, да, якісь рішення приймаємо.
Ну, чуть-чуть заранее, щоб всі знали. Не на завтра.
Визначте якусь дату, місце, ну, таке зручне, безпечне, для того, щоб ми могли всі зібратися, оголосити заздалегідь, за 2-3 дні, щоб люди підготувалися. Ми прийдемо, всі там сядемо і обговоримо це. Я розумію четвертий ліцей. Ми ж всі розуміємо, що це будуть гімназії, врешті-решт. Ну, я маю на увазі ті, що не академічні будуть ліцеї. Всі будуть гімназії. Але четвертий ліцей дійсно сьогодні, ну, це потужна школа, яку ми знаємо, і її, скажімо так, різати сьогодні, ну, Як на мене, я вважаю, що це неправильно.
Ну так, саме современне в городі.
У нас є інші заклади освіти, в яких можна було б це реалізувати. І є, до речі, я вам скажу, є ще два варіанти, як можна вийти з цієї ситуації. По ліцею недобудові. Там станом на 22 рік було оновлено експертизу, і на той час потрібно було майже 302 мільйони, щоб її добудувати. Сьогодні, відповідно до орієнтовних розрахунків, більше півмільярда гривень необхідно, щоб її добудувати. Це дуже великі кошти, але залишаємо для себе варіанти шукати співфінансування, як то з державного, обласного, місцевого або іноземних наших партнерів, які можуть долучатися. Роман Миколайович, поки ви не пішли, ще одне прохання. Ми, як ми домовилися, наступної п'ятниці зустрічаємося. Будь ласка, прийміть рішення і визначтесь, де і коли ми зможемо так офлайн зібратися.
Так.
Да, чтобы вы были предупреждены заранее, а не бежать вот сию секунду.
Последний.